Додаткова допомога для України та мільярди для Бундесверу. Німецькі політики терміново шукають гроші для підтримки українського війська та зміцнення власної обороноздатності. Коли їх можуть виділити? Чому Фрідріх Мерц хоче якомога швидше зустрітися з Трампом? Тетяна Логунова дослідила тему і розкаже про все детально.
Допомогти Україні і зробити це негайно. Віце-канцлер та міністр закордонних справ Німеччини вимагають просто зараз виділити три мільярди євро на військову допомогу українському війську. Це додаткові гроші, закупити на них зброю та техніку для Збройних сил України. Ще влітку торік канцлера Олафа Шольца просив міністр оборони Борис Пісторіус. Той наче був не проти, але уряд так і не зміг вирішити, де взяти кошти. Після заяв нової американської адміністрації про ці мільярди згадали знову.
Нам необхідно знову посилити підтримку України без зволікань. Я звертаюся до всіх демократичних партій, представлених у Бундестазі. Потрібно негайно вивільнити заблоковані три мільярди євро допомоги Україні.
Гроші для України, а заразом і для Бундесверу. У політичному Берліні хочуть взяти позики, щоб модернізувати німецьке військо та посилити обороноздатність країни. У медіа фігурує астрономічна сума – чотириста мільярдів євро. Її виділення зараз узгоджують учасники коаліційних переговорів – християнські демократи та есдеки.
Ich hoffe, Sie verzeihen, dass ich keine Zwischenstände aus den Gesprächen geben werde.
Я сподіваюся, ви зрозумієте, чому я не переповідатиму деталі зустрічі.
Das macht die Gespräche auch schwieriger, wenn es dort alle zwei Stunden irgendwas Neues in der Öffentlichkeit gibt.
Якщо інформувати що дві години, це зробить перемови важчими.
Wir haben auf Vertraulichkeit verabredet, aber klar ist doch die Herausforderung, vor denen wir stehen, ein starkes ökonomisches Land zu haben, ein Deutschland zu haben, das in Europa auch vorangeht, das die eigene Sicherheit, aber auch die Sicherheit der Ukraine mit einfließt.
Окрім того, ми домовилися про конфіденційність. Скажу одне, щоб бути економічно сильною державою, яка здатна захистити себе і допомогти Україні, потрібні гроші. І зараз ми обговорюємо те, де їх взяти.
Und das braucht finanzielle Mittel.
Коаліціанти поспішають. Проголосувати за додаткові позики потрібно до кінця березня. Уже в квітні на перше засідання збереться не чинний, а новообраний склад парламенту. І відповідне рішення зможуть зірвати ультраправа та ліва партії. У них буде блокуюча кількість голосів. Тим часом переможець парламентських виборів і ймовірний канцлер Німеччини збирається у Вашингтон. Фрідріх Мерц хоче якомога швидше зустрітися з Дональдом Трампом, не чекаючи завершення переговорів із формування коаліції і офіційного вступу на посаду. Адже цей процес може тривати ще кілька місяців. Наразі команда Мерца активно готує поїздку. Чи готові прийняти лідера ха де ес у Білому домі, поки невідомо. Мерц і Трамп особисто не знайомі, але цікаво, що під час німецької передвиборчої кампанії конкуренти називали лідера ха де ес міні-Трампом за імпульсивність та висловлювання на грані фолу. Після перемоги Трампа на президентських виборах Мерц поздоровив його листом, написаним від руки. Згодом став на критичну позицію щодо політики нової американської адміністрації. Вона приблизно така: без Америки Європі буде важко, але вона впорається. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.